З нами політичний експерт і гуру Taras Zahorodniy, якому ми кажемо доброго дня.
Доброго дня. Я ж так почервоніти можу після гуру.
Да, нормально, треба ж так, щоб знали, з ким бути.
Але дякую, але дякую, але дякую.
Ну що, давайте подивимося на кадровий шторм по-різному. Можна дивитися за допомогою політтехнології, і тут класично підходила би нам філософська комедія «Хвіст виляє собакою». Можна подивитися на теорію розбитих вікон і хаос, а можна подивитися з точки зору якоїсь із башенок Кремля, що страшенно вигідно, коли саме в нас загостреній фазі війни раптом перевантажується все військове керівництво. Я от про цю штуку. Ви з якого боку будете її аналізувати, тому що такого великого кадрового пакету в Збройних силах під час війни, мені здається, що ми знову вийшли в чемпіони, ми номер один країна, яка це ризикнула зробити.
Ні, ну дивіться, ну ротації бувають різні, ми ж просто не знаємо, в яких країнах, ми не володіємо інформацією. А так ротації бувають майже у всіх країнах. Тому говорити про те, що це щось таке надзвичайне, тим більше в демократичній країні, я б, ну так, обережно дуже сказав. Ротації немає в Росії, це от зрозуміло. Є там міністр оборони, є начальник генерального штабу і так далі. Тому тут питання, дивіться, ну Сирський же, це звідки він з'явився? Ну, Сирський це ж з команди Залужного, все рівно він очолював операції, відомі всі. Тому я б так, знаєте, не знаходив такої великої конспірології. Ну, звичайно, що якщо є бажання у Зеленського звільнити головкома, ну, це його право, він його звільнив, так? Але тепер це матиме в дійсності наслідки, в тому числі для нього, тому що він бере відповідальність за все, що було для себе.
Пане Тарасе, дивіться, ми не про правову сторону, тому що право у Верховного Головнокомандувача є згідно закону. Ми про доцільність. Я в цьому плані, що ми номер один в світі з точки зору сумнівної доцільності робити такі заміни під час загострення багатолітньої війни на фронті.
Ну, дивіться, це суто військове питання. Я тут не зможу вам допомогти, тому що я військове питання не коментую, оскільки військо – це ремесло, так, яке потрібно знати часто з дитинства, оскільки для того, щоб військово мало закінчити якусь школу чи мало закінчити вуз, потрібно проходити всі ланки військової служби. Та депутатом у нас можна стати просто так, фактично. А от військо – це є військо. І все ж таки і Залужний, і Сирський, якщо виходити з їх біографії, вони закінчували всі профільні вузи.
Вони пройшли всі щаблі військової служби, і тому в даному випадку я б так, знаєте, не категорично не говорив, що там є якісь підозри, що прийшли абсолютно некомпетентні люди.
Знову ж таки, ви оцінюєте конкретний кожен кадр, а я все-таки про доцільність, тому що з промови президента я так і не зрозумів, а що, в чому було прокол, наприклад, того ж самого Залужного. І що робити Сирському, коли від нього вимагають написати план війни на 24 рік, коли в цьому рівнянні з багатьма невідомими, невідомими є все. Кількість резерву і мобілізації, кількість зброї і БК, кількість західної допомоги і фінансів. Всього немає, від нього будуть вимагати план в стилі Мар'яни Безуглої, яка казала, дайте мені план війни. Ну якось воно все одно все нелогічно, тому що людина має почути, чому відбувається якась зміна і чим буде краще наступна зміна. Нам цього всього не сказали. Результат на обличчя, ой, точніше, результат на чат телеграм-каналу Офісу Президента. Ви можете самі почитати, прихильники його політичної сили такого там понавиписували, що, ну, що це обвал рейтингу, як мінімум.
Ну, дивіться, ми не знаємо, якою інформацією володіє Генеральний штаб. Упевнений, що це увесь масив інформації, який потрібна, там і по допомозі, я все ж таки по військовій допомозі. Я думаю, що Україні буде військова допомога, більше питань по фінансовій допомозі, але це компетенція більше уряду, тому що це йому потрібно буде викручувати з того, що є. Це стосується і планів мобілізації, це стосується інших, ну, принаймні, військових питань. Ну, тому що, ну, плана війни, як я теж зауваження робили військово, воно, в принципі, не існує. Є плани мобілізації, є плани на конкретні дії і так далі. Тому в такого загального плану, ну, я думаю, що цю інформацію володіє декілька людей в нашій країні. Чи буде готовий робити це Сирський, те, що вимагає? Я думаю, що він підготує. Хто сказав, все рівно існує планування війська, це ж не... Воно не може жити без плану, так? Я впевнений, що план існує, в якомусь вигляді він все рівно є, тому що армія, яка налічує 1 мільйон людей, вона все рівно і живе з конкретними регламентами, з конкретними діями і так далі. Для того, щоб просто пересунути певну кількість, ну, наприклад, бригаду треба пересунути з однієї частини в країну в іншу, це повинно бути задіяне купа супроводжувальних структур, які теж повинні отримувати наказ. Це потрібно задіювати купу інших людей, І так далі, і так далі. Тому я впевнений, що такі плани існують.
Добре, пане Тарасе, дивіться, є статути, є регламенти, і по них ми знаємо, як діяти, і військові знають, як діяти.
Так?
А я зараз тоді просте і складне запитання водночас. Так, а чого зняли Залужного? От конкретна відповідь, от просто одне конкретне речення. Чому зняли Залужного, героя України, до речі, зразу на другий день нагородили?
Ну, ви мене запитуєте, я ж його не знімав, <laughs> я звідки знаю, за що його знімали.
Ось воно рівняння з найбільшим.
Да? Є позиція президента, який, в принципі, окреслив, що він хоче бачити від нового командувача. Ну, це можна вважати претензією до попереднього командуючого, що він там хоче оновлення, він хоче, ну, той перелік, який озвучив Верховний головнокомандуючий, в даному випадку є позиція безпосередньо Верховного головнокомандуючого.
Угу. Ну, тобто вам цього було достатньо?
Ну, дивіться, тут питання в тому, знову таки, я не знаю, що всередині, я і ви не знаєте, що всередині відбувалося.
Окей.
Це раз, так? І у нас там різні...
Ніяк не знаю, нам 4 місяці показували серіал, є в розбіжності, нема, сваряться, не сваряться, обнімаються, фотки показували, ручкалися.
Так, а розбіжності, дивіться, ну, розбіжності в демократичному суспільстві під час війни між політичним та військовим керівництвом – це норма, а не виключення. Я от читав, наприклад, спогади Черчилля, Маннергейма в тому числі, це і про Рузвельта. У них теж постійно були суперечки, тільки в ті часи не було соціальних мереж, так? Те, що воно одразу ж не було, одразу ж всім відомо.
Підсвіченим, так.
Да, і <clears throat> повинні розуміти, що, ну, наприклад, якщо дивитися той самий Ізраїль, ну там, ну, наприклад, зовсім інша культура в тому числі.
Ну,
Там офіційно є військова цензура. Все, що стосується війська, ніхто нічого не пише. Так, 70 років виховали всіх, і ніхто нічого не коментує, не пише, тільки з повідомлень Генерального штабу. Там, до речі, Верховного головнокомандуючого немає, там тільки військові цим займаються.
бачите, а ви оперуєте там спогадами Черчилля, Маннергейма, Рузвельта, хорошого калібру, як то кажуть, політичні снаряди. А ми оперуємо трошки іншим калібром.
Ну, Сталіна я не буду цитувати за зрозумілих причин.
Добре, добре. Та і він...
Да.
Ну так слухайте, він коли його союзник Гітлер напав, він ж тиждень відмовлявся взагалі керувати країною і бухав. Ну що ми хочемо від Іосифа Віссаріоновича вимагати, та?
Так, було таке.
А в цьому випадку, я чому кажу, є великого калібру фігури, а в нашому варіанті тут з'являються дуже цікаві речі. Багато знову призначених мають бойовий досвід і хороший фідбек як в військах, так і в експертному середовищі. Но коли територіальною обороною починає керувати Ігор Плахута, тут всі зразу згадують про Беркут Майданівські часи. Більше того, достатньо є відео, навіть доказів, щоб ми з вами поставили просте питання. А для чого? На хіба було таке кадрове призначення, яке, ну, хіба що відповідає якості Татарова з точки зору як речника МВС періоду Захарченка-Януковича?
Ну, дивіться, Плахута, наскільки мені відомо, він теж був у бойових частинах. Так, він і до цього воював і керував цим питанням, те, що я бачив його попередню біографію. Я тут не є нічим адвокатом в даному випадку. Все ж таки, давайте теж розрізняти. Беркут підпорядковувався по одній лінії, а наскільки я зрозумів, Плахута займався внутрішніми військами. Це трохи інші різні історії, так?
І ВВшники, і Беркута зачищали тоді, вчиняючи злочинні дії, урядовий квартал.
Ну, якщо там не порушив, тут питання, чи порушувалась кримінальна справа проти них, наприклад, з 14 по інший рік, чому вони тоді не були посаджені і так далі в даному випадку, та як і багато інших питань. Я от бачу, от пише колишній депутат пан Жовтяк, він пише, що він готовий давати, що ця людина порядна. Ну, я тут не можу нікого коментувати, я в даному випадку знов-таки, ну, я тут погоджуюсь, якщо людина має певний фідбек, пов'язаний з Майданом, такою болючою темою, ну, мабуть, треба було перевіряти його біографію, звичайно.
Угу. Так, і в цьому випадку, ну, я кажу, що ложка дьогтю, так, в цьому всьому. Ми, звичайно, розуміємо одне, що тут політичними оцінками вже нічого не зарадиш, тому що все відбулося в рамках закону. Я маю на увазі, і всім нам в одному човні або від русських відбиватися і бажати перемоги всім своїм військовоначальникам, або бути ідіотом і стріляти собі в ногу. Ми бажаємо доброї, плідної роботи всім генералам-полковникам, які отримали посади. Але в цьому випадку все одно, поки немає комунікації з точки зору, немає простого розуміння, а для чого це все робилося, це означає, що суспільство отримало ще одну дозу недовіри, ну, до того відео, в якому проголосили гарні слова, побажання або якісь базові тези, які ніяк не відповіли на просте питання, чому саме зараз, чому саме цих. І які наслідки це все буде мати, тобто з точки зору гуртування, єдності суспільства, чи навпаки розхристаності, анархії.
Ну, реакцію суспільства можна дізнатися тільки з соціології, тому що те, що ми от тут сидимо і робимо припущення, це тільки частина того, що тому що ми люди, які взагалі слідкують за новинами, і у нас є трохи, знаєте, те, що така професійна деформація. Ми часто думаємо, те, що ми обговорюємо, воно в дійсності доходить, наприклад, до низів. Ну, я думаю, що це буде видно по соціології, як відреагувало суспільство.
Так, а який ваш прогноз? От просто ви ж людина з досвідом, от ваш прогноз в таких обставинах. Вверх, вниз, без змін.
Ну, на даному етапі, я думаю, без змін. Але ми повинні розуміти, влада повинна розуміти, що зараз будь-які невдачі, навіть маленькі на фронті, будуть масштабуватися і будуть пов'язуватися якраз зі зміною Залужного. А от перемоги, вони будуть пов'язувати з Залужним, тому що Залужний має високий рейтинг довіри. Ну, так працює військова свідомість, не військова, а людська свідомість.
Угу.
І тут в дійсності Сирському досить буде дуже непросто, тому що він може багато чого зробити, ну, якісного і правильного, і здобути певні успіхи, але будуть говорити, ну це ж його, це ж команда Залужного, і так він зробив. А от невдачі у нас часто бувало в нашій політичній історії, невдачі будуть приписувати вже безпосередньо на того, хто поміняв їх, і це ризики в дійсності для Зеленського, як і ризики, що він взагалі фактично виштовхнув Залужного, ну, в політичне життя. Я впевнений, що Залужний,
О, бачите, ви прямо з язика зняли. Тобто виходить так, що тепер генерал Залужний є фігурою політичною, попри те, що він жодного разу не заявляв про свої політичні амбіції. Його виштовхали в політику?
ну, тих, хто порадив зробити це Зеленському, я думаю, бажання, ну, добра йому точно не бажали.
Mm.
Вони різними способами так зробили, тому що, дивіться, у нас склалася така ситуація, що фактично дві людини, які користувалися найвищим рівнем довіри суспільства, були в одній команді. Це Зеленський, ну він як верховний головнокомандуючий, ну давайте будемо відверто, все рівно навколо нього гуртуються люди, у нього високий рівень довіри в суспільстві. І Залужний, як уособлення армії, так, а оскільки армія у нас 97% підтримки, у нас дві інституції, це армія і СБУ на перших шаблях, це то 97, а то 71, ну тих, хто безпосередньо відповідає за безпеку нашої держави і базову потребу людини, забезпечення безпеки. Знаєте, є така піраміда Маслоу, базова потреба – це забезпечення безпеки.
Так.
От вони відповідають. І Залужний, я впевнений, що Залужний навіть і не думав, що так буде. Ну, його призначив Зеленський у 21-му році, а він, як уособлення, я просто закінчу, щоб сказати, що Залужний, він скакнув вище, він вже є політика, тому що він став взагалі частиною українського народного епосу.
Mm.
Він є частиною фольклору вже.
От, власне.
Про нього вже пісні складають, діти йому вірші пишуть, вони переповідають. Тобто, звичайно, що коли він навіть буде мовчати, нічого не робити, ну, він все рівно буде як таку альтернатива, ну, як альтернативна людина буде, альтернатива владі. Більш того, я не виключаю такої речі, що люди можуть змінити думку щодо проведення виборів в нашій країні. Зараз 60% проти, А то далі можуть виникнути нюанси.
Угу.
І більш того, я взагалі не виключаю, що наші західні партнери можуть вимагати виборів проведення все ж таки в нашій країні.
Пане Тарасе, дивіться, от ви власне це і сказали. Тобто, фактично, хотів не хотів, виштовхали в політику. Більше того, з бекграундом, який сформований його безпосередньою діяльністю, тобто це частина нашого історично-військового міфу, і він вже таким є. Навіть якщо буде просто сидіти і нічого не робити, то до моменту виборів все одно буде фігурою політичною. Тобто тут стоїть питання не в тому, що хоче не хоче, а мусить, а стоїть питання в одній обоймі, чи ми будемо говорити, що в якомусь там році, в якомусь там місяці будуть вибори, і опонентом Зеленського, який буде йти на другий термін, буде саме Залужний. От тут варіант, чи виштовхають його, як то кажуть, в протилежний табір, бо заходив він в одній команді.
Ну, різне може бути в нашій країні. Я цього не виключаю, що це можливо бути. Це беззаперечно. Тому що, ну, я от спостерігав за паном Залужним, ну, він дуже непроста людина в дійсності, як здається. Він все ж таки відчуває, що сказати, де треба сказати, так, як відреагувати. Він все ж таки в політиці, я впевнений, орієнтується. І я не виключаю, що на певному етапі, може вже зараз, до нього приходили такі думки. І у нього, знаєте, от, ну, на відміну від інших генералів, він там просто генерали, які планують військо, які знають, що робити. А на мій погляд, пан Залужний, ну, має такі, знаєте, очі у нього такі, що бачите, що він дуже непроста в дійсності людина і вміє орієнтуватися.
Mm.
Ви знаєте, коли у нас було обурення, чому Залужний там пішов так обнімав Зеленського? А я думаю, що це не просто так було зроблено, тому що Залужний, він, і у нього дуже розвинений емоційний інтелект, те, що називається, у нього емпатія велика. От хто от я з військових зустрічав, ну, хто і до цього зустрічався з Залужного, коли він там ще з 14-го року воював, ну, про нього, ну, поганих слів взагалі не було. Професіонал, чітко організований як військовий і вміє проявляти емпатію. А це, ну, дуже така, я б сказав, така для політика потенційного, це така, ну, дуже гарна, і він харизматичний, це правда.
Так, ну але в цьому випадку це якраз і є різниця між совєтськими генералами дуболобами і от, власне, от такими нашими бойовими генералами, які мають оцю якість. Фіналізуючи нашу розмову, хоче того Залужний чи не хоче, багато ваших колег по цеху Кажуть, що в наступному парламенті партія більшості – це партія воєнно-ветеранська. Оце більшість в майбутньому парламенті. Йде там на чолі списку Залужний, не йде. Отакі реалії і ніякої там, наприклад, там «Слуги народу» 2, 3 просто не буде, як монобільшості. Чи погоджуєтесь ви з таким прогнозом на найближчі вибори після війни?
Ну, дивіться, я хотів, щоб взагалі армія у нас як джерело для кадрів, вона взагалі заходила у владу не як просто партія, а на всі щаблі влади. І це і митниця, податкова і так далі. Ми до цього повинні прагнути. От до чого ми повинні прагнути.
А в парламенті буде?
Тому що небезпека...
Як? А в парламенті?
Ні, ну в парламенті, я думаю, що теж буде, що так воно і буде. Ну, взагалі ми прямуємо взагалі до моделі Ізраїля, де от ви зараз от відкриєте кабінет міністрів, вони, в принципі, всі в піджаках, в цивільному, але всі зрозуміло, що це або колишні військові, або діючі військові, і так далі. Тобто це, ну, ми повинні розуміти, що у нас, ну, Росія як небезпека, вона не зникне. Як би хто не хотів. Гарну громадянську війну в Росії я вірю, ну, теоретично, але росіяни йдуть в Північну Корею, і основне ядро Росії залишиться. Я в цього не вірю.
Угу.
Небезпека все рівно буде. І тому у нас буде вибудовуватись країна під взагалі потреби армії забезпечення безпеки. А
А це означає...
скільки управлінців потрібно, знаєте, для того, щоб поміняти увесь ну, принаймні створити критичну масу в державному апараті?
Угу.
Ну, плюс-мінус 10 тисяч, не так багато. А оскільки у нас армія народна, я впевнений, що така кількість людей може знайтися. Ну, наприклад, просте питання, як поміняти митницю у нас? Там став, не став реформатора, ти все рівно нічого не поміняєш. А якщо туди зайде 5 тисяч людей, а це зовсім інша буде якість роботи, тому що люди, які гинули, які проливали кров, це все ж таки люди зовсім з іншою етикою служіння країні.
Пане Тарасе, на підтвердження ваших слів, тобто філософія Ататюрка нас теж зачепить, досвід Ізраїлю також, бо там навіть прем'єри проходили військові кампанії і вигравали війни, захищаючи державу. Тобто це наше майбутнє. Хочуть ви на Банковій чи не хочуть політтехнологи, таким воно вимальовується.
Так.
Пане Тарасе, дякую за розмову. Taras Zahorodniy був разом з нами, політичний експерт.